Так, всім добрий день. Сьогодні поговоримо про витягнуту хризантему. Тобто буває так, що ви занесли свою хризантемку і на дворі потеплішало, і вона починає маточне коріння пускати багато живців, так, і вона, вам здається, що, ну, не здається, воно видно, що вона витягується. Що ви робите? От дуже багато говорять, ви просто-напросто занесіть її в холод, там, де холодніше, так, звичайно, це теж правильно. Но коли у вас дозволяють умови в такому виді її взяти, поділити, так, по горщикам, почеренкувати, розсадити цю хризантему і, е, звичайно, ви зробіть так. От, е, ну, звичайно, якщо дозволяє у вас місце, просто якщо ж зараз у вас ще не дозволяє температурний режим, то, звичайно, ви можете просто-напросто трошечки її занести в холодніше місце. Но вона все одно буде тягнутися, тому що, ну, <laughs> вона починає просипатися, розуміє, що от-от весна. Що, наприклад, роблю я? Я показувала в тих відео, що я відділила хризантему від маточного коріння, залишаю її приблизно, ну, там десять, чотирнадцять до двадцяти днів. От. І вона починає, звичайно, тягнутися. Но це ми маємо на прикладі середньоквіткової і великоквіткової хризантеми, тому що якщо у вас мультифлора дає таке, то вам, ну, цього не потрібно робити. Вона, звичайно, генетично заложено то, що вона формує гарний, гарну кулю, ну, от, і вам її просто прищипувати не потрібно. Якщо вже прям у вас велика, так, потягнулася сильно, ну, тоді вже у вас немає просто е, е, ну, виходу, так, такого. Я це показую, тому що більшість у мене великоквіткової хризантеми і середньоквіткової хризантеми. Це, якби, зо мною підписуйтеся, <laughs> я вам буду розказувати все по порядку, як я в прикладі. Великоквіткова хризантема у мене, яка розсаджена, це сиренєва великоквіткова хризантема. Вона стояла більш у тіні, і вона починає, бачите, в неї не таке насичене, гарне листя, от, тому що не вистачає світла. Вона починає якби тягнутися. Я, звичайно, ще чуть-чуть підожду, от, більше зміщу їхніх, попереставляю, де більше світла, а, тому що в мене немає, я їх не підсвічую фітолампами. От. І що я буду на горщику, яку я зробила. А, якщо в мене, наприклад, <clears throat> цього сорту мало, так, я тоді не саджу по три-чотири череночка в один горщик. От, я розсаджую його по одному, і коли вона в мене потягнулася, я просто взяла, зрі-, е, убрала, бачите, відщипнула верх. Коли у мене вийшло, ну, три, е, види листочка, так, от ми маємо низ один, два і три. Я верх відщипнула. Це стосується великоквіткової хризантеми, так як її треба, ну, як причісувати, <laughs> скажімо так. Тобто її потрібно обов'язково прищіпувати за момент сезону. І для того, щоб мені не викидувати вот эти вот верх, який я прищипнула, я просто взяла і втикнула верхівшку теж йому додатково у землю. І в мене із одного живця вже є два. Якщо вона у мене і потягнеться, от, от живець, який у мене прекрасно сидить, це я спеціально вам зробила для відео вже дня, напевно, чотири-п'ять, от, я його теж прищіпну і знову втикну йому рядом у землю. І в мене із одного живця великоквіткової хризантеми у горщику буде посаджено три. Вона прекрасно прийметься. От. Грунт я її обробляю плантафолом, що я вам показувала у тих відео. Но дуже важливо, обов'язково, як я розказую, не перелийте, для того, щоб він не прогнив череночок, от, тому що, ну, не доливайте ліпше. І для того, щоб мені контролювати вологу у даній хризантемки, я просто-напросто із полівізатора проходжу їм зверху по листочку, і воно попадає на землю, і їм достатньо цієї вологи. От, так що, якщо у вас мало хризантемки, або ви там хочете на продаж, подарувати комусь, ну, займаєтеся, так як я для того, якщо у мене осталося два-три маточника, мені треба з них зробити штук п'ятдесят, то я цього, це зроблю. Я просто-напросто кожен черенок прищепну, він мені буде додатково давати поросль. Цей піде уверх, я його теж прищепну, і з одного я получу три черенка. Так як велику квіткову хризантему обов'язково і середню квіткову, є такі сорти, які треба прищіпувати так. Тут нічого страшного немає. Тобто ви забігли собі, уділили три хвилинки, поприщіпували, втикнули в ґрунт. Зараз погодні умови мені дозволяють, не жарко, земля стоїть волога, ну, днів двадцять, не потрібно нічого робити. От, тільки умірено обризкала, і він стопроцентно у мене он прийметься. Він, видно прекрасно на відео, що він живе. Користуйтеся таким методом. Всім гарного дня!